Божі слова на кожен день. Робота Бога протягом усього його управління абсолютно зрозуміла. Період благодаті – це період благодаті, а останні дні – це останні дні. Між кожним періодом існують чіткі відмінності, бо в кожному періоді Бог здійснює роботу, характерну для цього періоду. Щоб робота останніх днів була виконана, повинні бути спалення, суд, кара, гнів і руйнування, щоб покласти край періоду. Останні дні відносяться до останнього періоду. Хіба під час останнього періоду Бог не завершить цей період? Щоб завершити період, Бог повинен принести з собою кару й суд. Тільки так він може завершити цей період. Мета Ісуса полягала в тому, щоб людина могла продовжувати виживати, жити далі, і щоб вона могла існувати кращим чином. Він врятував людину від гріха, щоб вона могла припинити своє падіння в розпусту і більше не жити в аді й пеклі. І, рятуючи людину від аду й пекла, Ісус дозволив їй продовжувати жити. Тепер уже настали останні дні. Бог знищить людину і повністю знищить людську расу. Тобто Він трансформує бунт людства. І з цієї причини зі співчутливим і люблячим характером минулого було б неможливо Богові покласти кінець періоду або сповна здійснити його шеститисячолітній план управління. Кожен період характеризується особливим представленням Божого характеру. І кожен період містить роботу, яка має бути виконана Богом. Отже, робота, що здійснюється самим Богом у кожен період, містить вираження його істинного характеру. І як його ім'я, так і робота, яку він здійснює, змінюються разом із періодом, усі вони нові. У період закону робота скерування людства здійснювалася під ім'ям Єгова.
І перша стадія роботи була розпочата на землі. На цій стадії робота полягала в будівництві храму й вівтаря, а також у використанні закону для скерування народу Ізраїлю і виконання роботи серед нього. Направляючи народ Ізраїлю, він заклав основу для своєї роботи на землі. Виходячи з цієї основи, він розширив свою роботу за межі Ізраїлю. Тобто, почавши з Ізраїлю, він поширив свою роботу назовні, щоб пізніші покоління поступово дізналися, що Єгова був Богом, і що саме Єгова сотворив небеса, землю і все суще, і що саме Єгова сотворив усіх істот. Він поширював свою роботу через народ Ізраїлю за його межі. Земля Ізраїлю була першим святим місцем роботи Єгови на землі. І саме в Ізраїлі Бог вперше почав працювати на землі. Це була робота періоду закону. Під час періоду благодаті Ісус був Богом, який спас людей. Те, що Він мав і ким Він був, це благодать, любов, співчуття, поблажливість, терпіння, смирення, турбота і терпимість, і багато чого з того, що Він робив, було заради спокути людини. Його характер був сповнений співчуття і любові, і оскільки він був співчутливим і люблячим, він повинен був бути прибитий до хреста за людину, щоб показати, що Бог любить людину як самого себе, настільки сильно, що він пожертвував собою у всій своїй повноті. Протягом періоду благодаті ім'я Бога було Ісус, тобто Бог був Богом, який врятував людину, і Він був співчутливим та люблячим Богом. Бог був із людиною. Його любов, Його співчуття та Його спасіння супроводжували кожну людину.
Тільки прийнявши ім'я Ісуса і Його присутність, людина могла знайти мир і радість, отримати Його благословення, Його великі численні милості і Його спасіння. Через розп'яття Ісуса всі ті, хто пішов за Ним, отримали спасіння і прощення своїх гріхів. У період благодаті ім'ям Бога було Ісус. Іншими словами, робота періоду благодаті здійснювалася головним чином під ім'ям Ісус. Під час періоду благодаті Бога називали Ісусом. Він звершив стадію нової роботи, що виходить за рамки старого заповіту, і його робота закінчилася розп'яттям. У цьому полягала вся його робота. Отже, в період закону Єгова було ім'ям Бога, а у період благодаті Бога представляло ім'я Ісус. В останні дні Його ім'я – Всемогутній Бог, Всемогутній, який використовує свою силу, щоб направляти людину, завойовувати людину і здобувати людину, і врешті-решт завершити цей період. У кожному періоді, на кожній стадії його роботи Божий характер є очевидним.